Чернігів розділив першу позицію разом з Харковом у рейтингу надання послуг серед так званих прифронтових міст. Про це свідчать дані восьмого муніципального дослідження, котре проводить група «Рейтинг» на замовлення Міжнародного республіканського інституту. За аутсайдерських позицій у 2015-му команді міського голови Владислава Атрошенка вдалося вивести наше місто на другу сходинку у 2021-му. У 22-му через повномасштабне вторгнення дослідження не проводили. Нині ж замість звичайного зведеного рейтингу розподіл за регіонами. Так диктують воєнні реалії, кажуть організатори.
Ми виділили окремо західний макрорегіон, окремо центр і окремо прифронтові міста. Це ми назвали ті міста, які, ну, тут, звісно, виникне питання до Одеси, які найближче знаходяться до лінії обстрілів і досить часто зазнають масштабних руйнувань. Країна поділилася за певним принципом трьох таких ключових кластерів. Це кластер, який сьогодні знаходиться на сході, це прифронтовий, воєнний, в якому, власне, відбувається найближче знаходиться війни. Є логістичний кластер, це центр країни, і є захід, де, власне, знайшли прихисток бізнес, де знайшли прихисток внутрішньо переміщені особи, і туди сьогодні релокується бізнес.
Це опитування проведено серед 16 тисяч 800 респондентів у 21 місті України і є одним з найбільш повних зрізів громадської думки в Україні, зазначають організатори. Похибка для кожного міста не перевищує 3,5%. Його презентували 30 червня в Києві на конференції з демократичного врядування за участі, зокрема, амбасадорки США в Україні та директора Міжнародного республіканського інституту Майкла Дракмана. Дослідження характеризують різні показники, що дає можливість порівняти ситуацію в регіонах країни та зрозуміти загальні тенденції.
Це опитування, воно завжди давало нам можливість порівняти себе з собою рік назад чи декілька років назад, тому що цифри всі даються в динаміці, і порівняти себе з іншими обласними центрами. Ми в Чернігові дуже уважно завжди ставилися до цього опитування і протягом року навіть коригували і бюджет, і плани на рік в залежності від того, які показники у нас просіли або по яким люди демонструють незадоволення або менше задоволення, ніж ми би хотіли і ніж там в деяких інших обласних центрах.
У Чернігова була одна з найкращих динамік розвитку серед міст України. Адже ми пройшли шлях з кінця до передових позицій і вже придивлялися до лідера, каже ВО міського голови Олександр Ломако. Але 24 лютого і наступ росіян змінив не лише траєкторію розвитку, а й першочергові задачі.
Те, що місто пережило протягом лютого-квітня місяця, коли ми були в блокаді і під постійними обстрілами, пріоритети змінилися, і головним пріоритетом було вже не розвиток, а відбудова. Про перспективний план відбудови і розвитку ми почали думати з перших днів, але перша задача була відбудувати Зруйновані об'єкти так, щоб їх можна було експлуатувати і люди могли повертатися.
Після майже 40 днів бойових дій, коли росіяни поруйнували об'єкти критичної інфраструктури, житлові будинки, школи, садки, лікарні та інше, перед міською владою Чернігова стояли великі виклики, а дії вимагали терміновості, бо, відбивши росіян, можна було втратити місто, яке покинули понад дві третини населення, зазначив Ломако, будучи спікером під час обговорення кращих практик відновлення та плану дій розвитку громад.
На першому етапі я говорив, що після того, як ворог відійшов, у нас лишилося в місті 70 тисяч людей, і були поставлені міським головою три головних пріоритети дати людям сигнал. Да? Головні пріоритети – це було опалювальний сезон, вода, тобто критична інфраструктура для того, щоб люди могли отримувати базові послуги. Друге – це житло. І третє – це освіта, тому що ми розуміємо, що родини з дітьми, які виїхали з міста, якщо вони не будуть мати можливість повернутися і офлайн навчатися, віддати своїх дітей в школу, вони залишаться там, де вони таку можливість будуть мати, чи в Західній Україні, чи в Західній Європі.
Вже 1 вересня 2022-го діти в Чернігові пішли на офлайн навчання і протягом року школи продовжували відновлювати, роблячи там і укриття. За рік після фактично всі пошкоджені багатоповерхівки відремонтовані по периметру. На найважчих роботи коштом міського бюджету тривають. Значно покращився громадський транспорт, бо попри втрати продовжили реалізовувати транспортну реформу. Зокрема, в індексі якості послуг серед міст України нині Чернігів лідирує серед прифронтових міст, але має показники на рівні, а то й вищі від тих міст, де бойових дій не було – в центрі чи на заході країни. Це все вдається Чернігову не завдяки, а всупереч, зокрема, політичному тиску на місцеве самоврядування, зазначив Ломако під час панельної дискусії, нагадавши історію про суди з приводу обраного міського голови Владислава Атрошенка, які призвели до його звільнення та введення в місті військової адміністрації за рік після повномасштабного вторгнення.
У нас в місті паралельно діє дві структури – це місцева влада, яка продовжує працювати, приймати рішення, ухвалювати бюджет, зміни до нього, програми відновлення, і військова адміністрація, яка мала б займатися безпековими питаннями, а по суті займається переважно політикою і через суди намагається обмежити функції повноваження місцевого самоврядування, перетягнути, скажімо так, їх на себе. От останнє рішення тиждень тому за поданням військової адміністрації адміністративний суд Чернігова вирішив, що формування бюджету, зміни до бюджету – це не повноваження міської ради, це повноваження військової адміністрації, якої немає жодного фінансиста в штаті, немає фінансового органу, але це їхні повноваження. Ну, ми будемо подавати, звичайно, апеляцію і боротися за своє право І право обраної громади депутатів формувати бюджет міста, але, на жаль, бачачи рішення, які приймають наші суди, надії на це небагато.
Загалом на конференції велику увагу приділили місцевому самоврядуванню, адже воно найближче до людей і є основою демократичних країн. Очільник Асоціації міст України і міський голова столиці під час свого виступу також зазначив, що не повинно бути політичної боротьби і недемократичних методів Україні, яка декларує наміри бути членкинею ЄС та НАТО.
Справедливі незалежні суди, просте регулювання економіки, прозоре оподаткування, чіткий розподіл повноважень і відповідальності. Нарешті-решт, сильне місцеве самоврядування. Війна не є виправданням для утисків прав громад, для закручування гайок на місцях, для політичних розборок і протистояння. Це не потрібно і не призведе до успіху ні всередині країни, ні в боротьбі з агресором. Бо сьогодні, давайте будемо відвертими, викликає стурбованість надмірна централізація влади, використання правоохоронних органів для тиску на бізнес та місцеву владу, вплив центральних органів влади на судову систему.
Нагадаємо, за цим же дослідженням люди не схвалюють роботу Чернігівської ОВА. По показнику схвалення обласна адміністрація Чернігівщини у хвості списку. Детальний аналіз показників Чернігова дивіться в наступних випусках новин на Дитинці.